Всім привіт, хочу вас познайомити з пулом для майнингу cryptoff. Він надає безкоштовну можливість майнити таких 4 криптовалюти, як Dogecoin, BNB, Tron і Bitcoin, а також у них є щедра партнерська програма. 180 VHS вони надають безкоштовно на 180 днів. Отримайте 1 VHS за кожну реєстрацію нового реферала, 12% плюс 3 VHS за кожен новий депозит рефералів першого рівня та 2% за кожен новий депозит рефералів другого рівня. Заходьте в бонуси і отримуйте випадковий бонус від 1 до 5 VHS кожні 6 годин, а також у них є bounty програма на YouTube. Заробляйте від 20 VHS до 8000 VHS за кожен перегляд cryptoff на YouTube. Ось які плани у них є: срібло, 1 долар, 2-5% на день, бонус 180 VHS, термін інвестування 180 днів, 40 VGS платиновий, 25 доларів, 3% на день, 1000 VGS Aurum, 250 доларів, 3-5% на день, 10 тисяч VGS користувач, який не зробив депозит і зібрав мінімальну суму для виведення, може вивести через 60 днів. Незалежно від інвестиційного плану, кожен користувач може отримувати випадковий бонус за обрану монету кожні 6 годин. Cryptoff надає користувачам найсучасніші технології майнінгу криптовалют за доступними цінами. Запрошую всіх заробляти разом зі мною без вкладень. Ссылка на пул буде в описі під відео.